Сьогодні ми будемо з вами робити ось таку чудову роботу за допомогою листя. Для початку треба взяти жовтий колір і ось такими рухами трошки набризкати. І ще я візьму помаранчевий, водичка, фарба. Все, досить. Тепер беру листочок, який я можу замастити клеєм. Листочок кладу більш фактурною стороною догори, клей і рівномірно його розподіляю, щоб його не було дуже багато, але й не мало. Ось так, щоб він повністю покрив весь листочок. Все, майже все рівномірно мені подобається. Знімаю і прикладаю на будь-яку сторону. Ось так, перший, і притискаю скрізь-скрізь. Можна іншим сухим пензликом собі допомогти, ось так, притискати, чи пальчиками не рухати листочок, а саме притискати зі всіх сторін. По краю і всередині. Знімаємо. Мені дуже подобається цей відбиток. Тепер беремо блистівки, які вам подобаються. Я буду жовті, помаранчеві використовувати та трошки зелених. Зараз будуть в мене жовті. Посипаю жовтими та трошки помаранчевими. Не дуже багато, бо зараз буду ось так от такими рухами заповнювати все-все. Ось. Тут хвостик не відбився, тому я беру клей на пензлик і ось так його просто домальовую. Все. І тепер теж роблю такі рухи. Можна трошки додати. Перший листочок є, лишнє можна прибрати. Другий листочок можна той самий взяти, чи менший, можна іншої форми. Можна подивитися, як краще буде виглядати. Зараз я візьму той самий та дивлюся, де краще поставити цей відбиток. Так краще не ставити, щоб вони не були поруч і дзеркаль, і дзеркалили один одного. Мабуть, тут буде маленький листочок. Ось так. І знову притискаю. Та посипаю зеленим з жовтим.
Прибираю це на листочок. Ось так гарно виходить. Зараз візьму трошки менший листочок та дивлюся, куди краще його прикласти. Я думаю, сюди. І тепер те, що залишилося, посиплю сюди та додам ще помаранчевого. І ще зроблю два листочки. За бажанням можна намалювати гілочку. Ось така чудова робота в нас вийшла. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Па-па!